М, Сьогодні обід, дорогенькі мої, для мого італійського компаньйона. М, Італійці їдять макарон, ма не кожен день. Три рази в тиждень він, він може їсти кожен день. Але це означає, що хліба ми мало їмо. Сьогодні в нас макарон ось такий. Спагетті. М, Спагетті, дорогенькі мої. Спагетті, щоб ви знали, ніколи, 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 ніколи не ломаються вдвоє, на двоє, тому що абсолютно це великий, велика помилка. Італійці дуже сильно нервуються, якщо ви розломите на двоє. Кипить, не кипить, я вже п'ять зараз почне кипіти, бо я перше збавила. І абсолютно не можна, е, це, це значить, що ви не, не розумієте нічого в італійській кухні, якщо ви розріжете макарон е, роз, на двоє. Ось такий, бачите, в мене ось такі, це я готові такі купила. Бачите, тут коробочка стоїть, я купила готові. Вони вже почищені, вони ще тут дала свого чеснику, гарного чеснику дала. І трошки олії дала. Олії дала. Пеперончино ми не вживаємо, перцю можна дати, можна не дати. Е, тепер що ще ми дамо? Петрушки <laughs> я не маю, петрушки не маю, а сира не додається. Не додається сира, значить, буде так, буде тільки ось це і макарон. І так ми їмо по-простенькому. Ми не, я, е, ось такими, з тими, як вони називаються, як вони називаються по-українськи. У нас дощ сьогодні падає, як бачите, бачите. Ех, як називаю? Креветки, креветки, мама. Я колись у Львові перед Італією шукала роботу і хотіла знайти за любу ціну любу роботу. Це був дев'яносто сьомий рік, дорогенькі мої, дев'яносто сьомий рік, літо. І я пам'ятаю, я літом по оголошеннях я купляла, я купляла оголошення, газета така продавалася, не пам'ятаю, як вона називалася, в тих газетах були оголошення. І навіть була така заголовок «Запрошую на роботу». І там я знайшла чистити креветки. Я поїхала на Лівандівку, був адрес. Я поїхала на Лівандівку. Не на Лівандівку, на Підзамче, дорогенькі мої, на Підзамче, туди, в сам кінець, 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 кінець. Поїхала я туди, в ті края, знайшла цей адрес, заходжу я в такий старий будинок на другий поверх. Там стоїть, там е, я шок получила, там така кімната, одна кімната, в тій кімнаті холодюща кімната. В тій кімнаті сидять е, жінки в гумаках, і одяг холодно в гумаках, в другій кімнаті холодильник стоїть. Вони витягають з того холодильника, дорогесенькі мої, ті креветки, заморожені креветки, і заморожені креветки в рукавицях чистять. Вже мені виключилося, бачите, бо я... Манаджа. Тому що я цей доторкнулася, і деколи як доторкнулася, то цей, то треба... Зараз я вам розкажу. І ті жінки сидять і чистять ті креветки.
Чистять креветки. І в гумаках довгих, таких с- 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 на такі халати мають брезентові, щоб то все не, не вмочити, запах такий вонючий. Вони ті холоднющі, напівзамерзлі, і мали такі, мали таку посудинку, як вам сказати, отаке от, прямо отаке от. А ті креветочки маленькі, наполовину з того, во. Ви подивіться, які тут креветки, тут в мене великі, а то великі, оці великі, як ма- маскан, маскан, масканцо, маскан, маска, ora non mi viene, ви зрозуміли, ті, що в Італії живуть, як вони називаються. І оці малес, ті, вел- ті в мене великі ось, а то такі маленькі. А я е, жінка прямо дісперата, не знаю, що робити. Я м, та якби з з чоловіком, чоловік мене п'є, е, маленька дитина, маленька дитина на той час мій син вже мав, е, ну скільки він вже мав? Перед Італією він вже мав е, одинадцять років приблизно, все-таки ще невелика дитина. І я сама жінка, як утримати квартиру у Львові, це все- за все треба платити, за світло, газ. І я е, питаюся, скільки платять за ті креветки. Е, а вони мені сказали, від заробітку, від, від заробітку, зале, ну, від заробітку залежить, скільки ви начистите тих креветок. Ви начистите кілограм, ви начистите два кілограми, і вам за то будуть платити. Питаюся я тих жінок, скільки ви начищаєте за один день, за вісім годин? Вони мені сказали, я не пам'ятаю, чи, чи два, чи три кілограми, якусь таку суму сказали, і мені сказали, скільки то можна за, за, за це все заробити. То були такі копійки, то були такі копійки, що ви собі, ну так, щоб як, от, як в Італії, наприклад, от, ну, приблизно от ти в Італії чистиш ці, цілий день ті креветки, і ти получаєш двадцять євро, п'ятдесят євро, добре? Та де п'ятдесят? Та то не в день. Почекайте, це в день було так. То дуже маленька в день була така ціна в день, бо я їх спиталася за день, скільки ти на день можеш за- заробити. І це, бу- це було, звичайно, тоді, я не по дев'яносто сьомому році, це були гривні чи це були рублі? Йолки-палки, я не пам'ятаю. Гривні чи рублі були? М, Напевне, що ж- е, не гривні, гри-, рублі, напевне, ще рублі були. То була така малесенька сума, я не знаю, може двадцять, на італійські, може двадцять доларів, може десять доларів, а треба вісім годин, вісім годин треба сидіти там, сидяча робота в такому холодному холодильнику. Я прямо втікла, я бу-, я була, я була прямо розчарована, стара, страшна, страшна була моя історія. І я повернулася, пізніше друга робота, я теж шукала в теплиці, набирали в теплиці до Польщі. Дорогесенькі мої, набирали в теплицю до Польщі. Я вже набралася охоти їхати до Польщі. Я перед тим до Польщі багато сильно раз їздила, а на, на гендлю-, гендлювати я їздила. Ми продавали, я дуже всю Польщу об'їздила, і я дуже багато там трохи заробила грошей, бо я вміла гендлювати. Купила у Львові то, що це, їздила до Польщі, продавала. Самі ви знаєте, там лампочки, Все, що могли купити в Укра... простині, все, все. У нас теж дуже мало сильно було всього у Львові в дев'яносто п'ятому році, в дев'яносто другому, третьому, четвертому, ті всі роки я багато років їздила в Польщу гіндлювати. О, і пізніше тут в ті теплиці мене запросили. В ті теплиці абсолютно, мені як сказали, що там ти маєш вісім годин, десять годин дихати тим, тими хімікатами, що обризгують. Я знову розчарувалася. І після того я поїхала в Італію, дорогенькі мої. Не хотіла вам то все розказувати, але на слідому <laughs> я вам розкажу ще, ще вам розкажу багато, багато, багато дечого. Зараз я не їм, то це тільки для нього є. А я зараз виходжу, бо я багато зранку поїла. Зараз я вам щось покажу, дорогенькі мої. Дивіться, що я купила. Це я вже третій раз купляю. Внизу, бачите, що написано? Уморе – це означає настрій, сон і апетит. Воно вам блокує настрій, воно вам піднімає настрій, добре ви спите, <laughs> і апетит вбиває. Це, це продається в аптеці, це інтегратори. Бачите, це я ще літом я так тримала, щоб не загубити. Що я вже купила нову баночку і я хочу попробувати. Я це пробувала. Після того я зовсім-зовсім їсти не хочу. Ви розумієте? От випила одне, і тебе, ти нічого їсти не хочеш. І я навесні, навесні я це приймала, дві-три упаковки. Мені сподобалося. Пізніше я побачила, що в мене так, якби то все мені не треба купляти, у мене то все стабілізувалося. І тоді я, і тоді я, мої дорогенькі, у мене три каструльки, бачите, скільки у мене є? Оце все моє добро, все моє багатство. Бачите, а ще маю більше, ще маю більше, але я їх далеко сховала і хочу викинути, хоча вони нові. У мене є три, оце мені потрібно. Поставимо сюди. І все. Я мінімаль, мені дуже подобається все мінімально мати, все мінімально. Три каструлі, одна сковорідка, одна єдина у мене ця сковорідка. Вона широка двадцять вісім сантиметрів, двадцять вісім. І тут все можна, і одне яйце зробити, і можна обід на вісім чоловік приготувати. Я думаю, що вже макарон вистачить. Його як виключити, він ще доходить. Він ще доходить. Ой, дорогенькі мої. І ось таке, такі справи. Я вам говорю, я пережила багато всього. Біднота була така в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому році. Я походжу з, з такої забезпеченої сім'ї, я виросла в дуже забезпеченій сім'ї, порівнюючи, порів-, якщо ви порівняєте до тих людей, як я порівняла до своїх знайомих, до своїх коліжанок, до своїх, ми були забезпечені, бо люди ще жили набагато-набагато більше. Тому що мій тато заробляв багато, працював багато, заробляв багато. І моя мама так само працювала багато.
Е, і, е, і в хаті, і, і поза хатою, скажімо так. І ми ніколи городів великих не мали, ми ніколи корови не мали. І ми ніколи на городі, як такого городу, ми великого не мали. І через це моя мама працювала, і мій тато працював, і ми заробляли гроші. То, що дали, то, що дала, то, що держава дала, розумієте? Тому що як працювати на городі, о, і з тими коровами, з тим всім, <laughs> з тою бульбою, то, то, то і на городі ніколи не доробишся, ніколи, ніколи. Я, я, я навіть це зараз, я б ніколи не хотіла, щоб мій тут якісь компанію в ту в Італії мав якісь городи, корови. Я би це прямо не перенесла, я вам говорю. Моя коліжанка одна вийшла за такого заміж, що має корови, корови і бики, і вона кожен раз плаче, за скільки вони літра, літру молока продають. І вона завжди плаче, що він в суботу і в неділю він ніде не може відійти від тих корів. Ви розумієте, свята, свята, він не може відійти. Це велика трагедія. Мати ті корови в Італії, ті бики. То, то, то взагалі, то, навіть вони отримають от, і, наприклад, бичка і пізніше продають його раз в рік. Вона мені розказувала, скільки це коштує, щоб того бичка, так само як в Україні, щоб того бичка притримати, щоб його нагодувати, скільки то грошей треба. І вона дуже часто жаліється. Дорогесенькі мої, це наша жінка, бачите, я її знаю, вона мене теж знає. Я хотіла вам сказати ім'я, зараз не буду сказати. Вона тут во, біля мене на двадцять чотири години працює. Ми вчора з нею говорили. Вона стояла тут на зупинці, десь їхала, а я сідала в машину. І в мене машина проти, напроти неї. Ми зустрілися, ми п'ять хвилин поговорили з нею. І та моя коліжанка вийшла заміж за того італійця і родила йому дитину ще. І вона вдома мала ще одну дитину. Вона приїхала двадцять шість років тут, мала свою вже дитину, вже чотири-п'ять років лишила на Україні, приїхала тут. Вийшла заміж за того, що має, що має корови, що має поля, і, і вона, і то страшна трагедія. Колись з нею зустрінуся, я вам ще поговорю. То не з мого міста, а тут таке невелике село є біля нас, яке має там п'ять-шість тисяч населення. І от за ті корови, як вона не може ні, ні, ні на Наталі, ні на Різдво, ні на Пасху, на три-чотири дні вона не може від хати відійти, бо він завжди працює. А, а винаймати, вони не раз винаймали когось, платили комусь, і це дуже дорого коштує, і не так зробили, так як має бути, і, коротше, великі-великі проблеми. Ой. Тепер того я не маю, петрушки я не маю. Тут ще йде петрушка, ви бачите, олії я мало дала, тому ми даємо сиру олію. Сиру. Ми даємо сиру олію. Треба трошки, щоб воно чуть-чуть більше.
Бо тут мало є, треба, щоб за- зашипіло, а то ж воно не шипить зовсім. Бачите, бо чесночок, та якби чуть-чуть, він вже, але ще треба чуть-чуть-чуть. Не дай Боже, щоб чесник був коричневий, не дай Боже, він має бути, а тільки-тільки почне золотитися. Я в дитинстві, як готувала зупу, то скільки раз мені той чесник в дитинстві, вже в десять, дванадцять, п'ятнадцять років українська жінка готує зупу, скільки мені, та, мені, скільки мені це зажарку треба робити. Спочатку від- в Україні роблять зажарку. Я пам'ятаю, постійно мені та цибуля горіла, постійно горіла. Ой, які згад, згад. Тепер от згадуєш. От чим більше старієш, тим більше згадуєш і вертаєшся в своє дитинство. Так само, як Гвідо. Гвідо чим живе? Він живе тим своїм дитинством. Як він в дитинстві ніколи їсти не мав нічого. Як на обід в нього була тільки, тільки одна е, кусок хліба і мортаделля, він каже. Такий великий кусок вареної кубаси. Ой, якби мені дали колись в Україні, в моєму дитинстві. Це ще, ще, ще не так погано, кусок хліба і такий великий кусок, ну, великий кусок мортаделі, отакий кусок вареної кубаси. Це не так було би, а ми колись, колись е, тільки дуже рідко, ну, варену ковбасу купляли, купляли, я нічого не кажу, там купляли, але то було свято, як купили, два-три рази в тиждень ми купляли. Я пам'ятаю, купляли, але то все одно купили, з'їли, купили, з'їли, масло купили, з'їли, постійно масло купляли, варену ковбасу, я пам'ятаю, майонез, сметана м, треба було, щоб завжди була, і якісь крупи, і, і мішок цибулі м, осінню ми завжди купляли, і мішок бу- м, бульби, но, мішок е, цибулі треба було великий купити, мішок цукру треба було купити. І треба було запастися. Це були дев'яності роки, дев'яності, дев'яносто, дев'яності, дев'яносто четвертий, п'ятий, шостий. А в сьомому, в сьомому я не витримала, я поїхала в чужину. Поїхала в чужину, щоб дати краще майбутнє моїй дитині. Не виходити заміж. Ніколи в мене такого не було, щоб мені виходити заміж. Ніколи. Краще майбутнє своїй дитині. Я думала, що я вернуся через чотири роки. Я не знала, наскільки я поїду, що я вернуся через три-чотири роки обов'язково. А так, бачите, не вернулася, забрала дитину в Італію, купила хату в, в, в Італії. І що з моєю українською хатою буде в наступному відео, бо в мене до Італії є була, і бу- є була, є була, колись була в мене квартира м, в- ще до Італії, у Львові. Я ж у Львові жила, дорогенькі мої. До скорої зустрічі. Дякую вам, що мене послухали. Поставте мені лайк. Обов'язково лайк чекаю від вас. І пишіть мені коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Щастя і здоров'я усім, і щоб мир якнайскоріше закінчився. Будьте усі здорові, дорогенькі мої.